Вже йде другий рік, як Україна втягнута в війну, хай і не оголошену. Війна несе з собою руйнування і численні жертви. Жертвами конфлікту на сході держави стало і чимало захисників з Чернігівщини.
На превеликий жаль, в ході антитерористичної операції, яка вже понад рік точиться на сході України, Чернігівщина зазнала непоправимих втрат. Ми схиляємо голови перед героями, які віддали життя, гідно виконуючи обов'язок перед українським народом. На превеликий жаль, сто тридцять один боєць Чернігівщини вже ніколи не повернеться додому живим. І ці рани ще довго болітимуть над усім.
Війна жорстока, вона не розрізняє, хороша людина чи погана, гульцяй чи батько сімейства, скромний солдат чи високоосвічений капітан. Саме таким от бравим військовим і був Юрій Бутусов. На його честь у Бахмачі, рідному місті його матері, було відкрито пам'ятний знак. Бойові товариші героя нарікають, мріяли приїхати на весілля до хлопця, а довелось на похорон.
Намного приятнее было бы приехать сюда на свадьбу к Юрию, на рождение сына, дочери. Но это наш святой, святая обязанность, долг наш приехать сюда и почтить память этого замечательного человека, хорошего товарища, друга, надежного, верного, образцового офицера, настоящего командира, которого любили и начальники, и подчиненные.
Юра був разным, и суровым, и мягким, и всегда мог, как говорится, найти выход из любого положения, всегда мог принять какое-то неординарное решение.
Трагедія сталася шістнадцятого лютого під час боїв у місті Дебальцеве. Бронегрупа, якою керував Юрій, потрапила у засідку. Герой допоміг залишити палаючу бронемашину двом своїм товаришам, але натомість загинув сам. Він вмів приймати важкі рішення, був напрочуд розумною, освіченою людиною, а тому йому давали найскладніші завдання. Одне з таких і поклало край його життю.
Юра любил жизнь, любил учиться, поэтому его всегда было желание и стремление учиться, что-то постигать новое. Поэтому он и был и в Чехословакии на стажировке, и в Штатах на стажировке, учился и военному образцу в Штатах, и изучал в Штатах английский язык.
У Юры была очень светлая голова, очень умным был человеком, полиглотом, знал несколько языков, запоминал все, что видел и слышал. Поэтому он и, а, и умел делать анализ, соответственно.
Поэтому и попадал на тяжелейшие задачи.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняй скарби добра життя подателю. Прийди і вселися нас, очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердні душі наші.
Після вшанування загиблого героя нагородили живих. Перший заступник голови обласної адміністрації Леонід Сахневич вручив пам'ятні нагрудні знаки батуринським бійцям, які захищали незалежність України на Східному фронті. На жаль, багато хто з них досі в лікарні, тому не змогли бути на урочистому врученні. Тим не менш, кожна нагорода знайде свого героя, запевнили нас.